Всім доброго ранку. Трошечки пробую входити в режим фізкультури, звичайно, не спорту, а просто такої розминочки. Продовжуємо тему, власне, про токсичних людей і як себе поводити так, щоб і не посваритися. В попередніх відео можете подивитися, які це ситуації, та? І не посваритися, не витріпати, <laughs> вибачте собі, всі нерви. І в той самий час той негатив і деструктив не лишити, щоб він нам включав психосоматику. Дуже класно після того, як вам щось токсичне сказали, десь накричали, ну ні за що просто, та загресували, та дуже гарно побажати людині всього доброго, найкращого. Дуже вам дякую за цю інформацію. Там питаєшся, скільки коштують там апельсини, тобі кажуть, а що ви не бачите, скільки там коштують, та? Ви що, відкрийте свої очі. Ну, тобто таке, знаєте, зливають на вас свій негатив. І тоді треба казати, ну, мені здається, як я роблю, давайте так, нікому нічого не раджу. Я завжди відповідаю так: дуже вам дякую за цю чудову, прекрасну інформацію, дуже вона цінна. Тобто, всього хорошого вам, гарного дня. Тобто, гіперболізовано я бажаю всього найкращого. Розумієте? Звичайно, в цьому є трошки стьоп. Так, це є, але це краще, ніж виясняти і намагатися щось добитися від тої людини, кричати, бо всіх підніметься тиск, всі рознервуються і так далі. А отакі трошечки гіперболізовані такі побажання, вони що дають людині? Вони не дають їй можливості відповісти агресією, і вона змушена переходити на лояльний тон і побажати також всього найкращого. Тобто тут ми трішечки лишаємо людину, по суті, з тим, що вона на нас викинула. Якщо людина дійсно це зробила машинально, може в неї дійсно такий голос, як часто кажуть, в мене такий голос, тоді вона не буде відчувати дискомфорт. Підписуйтесь на канал.